Сергія Рахманінова.
Слава Україні! Друзі європейці, я думаю, що маю право звернутися до вас саме так. Бо я глибоко переконаний, що тут сьогодні зібралися ті, для кого словосполучення «європейський вибір» позбавлено сенсу. Тому що ми відчували себе європейцями завжди. Для нас це настільки природньо, як ходити, дихати, любити чи вірити. І саме в цьому наша сила, і саме в цьому підмурок нашої подальшої перемоги. Подейкували, що торік на одному з заходів Віктора Федоровича Януковича запитали, куди ж він все-таки буде рухатися, на схід чи на захід? І він відповів напрочуд чесно, там, де гроші. Він обирає гаманцем і калькулятором, а ми розумом і серцем. І в цьому є різниця між ним і між нами. Друзі, я хотів звернутися до вас сьогодні словами справжнього велета духа, великого сина українського народу Василя Стуса, який багато років тому написав: «Смерть заріже раба, і нехай без ножа, але жити замало, боротися вмій, щоб нащадок твій часом, бува, не знімів, не знімів на уста і на вуха не зглух. Хай помреш, та за нами зостанеться рух». Я думаю, що наш сьогоднішній рух, рух до Європи, рух до відновлення історичної справедливості, це рух тих, хто не знімів і не зглух. Це рух той, хто ніколи не був рабом або зміг вичавити з себе раба по краплині. Я думаю, що наш рух не можна перемогти, тому що ми були європейцями, ми є європейцями і ми будемо європейцями. Я би хотів звернутися до земляків киян. Сьогодні від вас залежить дуже багато. Цей майдан справді вражаючий, це майдан серця, але багато що буде залежати від того, наскільки довго він стоїть. Приходьте сюди, підтримайте, тримайтеся. Нехай він боїться! Ми переможемо тому, що ми віримо, ми переможемо тому, що ми завжди відчували себе європейцями. Звідси почнеться наш шлях до Європи. Звідси почнеться наш шлях до відновлення історичної справедливості. Хай живе європейська Україна!
Дякуємо Сергію.